Всім привіт! Осінні холодні вечори дуже часто створюють атмосферу для рефлексії, тому що осінь – це період, коли відбувається якась трансформація в природі, в психіці. В природі це скорочення світлового дня. Звісно, це не може відобразитися на самопочутті, тому що е, не так активно працюють різні процеси в організмі, там гормональні чи то обмінні. Ну і, звісно, це позначається на нашому настрою. Це, можливо, загострюється тривожність, чи то якісь депресивні стани. Зараз я не про клінічну депресію, хоча вона теж має місце, а про якусь апатичність, зараз я меланхолійність. Тобто хочеться зігрітися емоційно, душевно. І є навіть таке поняття, як сезонна ностальгія, коли ми занурюємося в спогади, звідти дістаємо якісь не дуже пережиті події, починаємо їх переосмислювати, шукати там якісь нові сенси. Ну, я, наприклад, восени дуже люблю переглядати психологізовані фільми. І є такий один із них, який я восени вже декілька років поспіль переглядаю, він мені не набридає, тому що я знаходжу там кожен раз якісь нові сенси. Люблю фільми, які дозволяють з кимось себе ідентифікувати і прожити певну гаму якихось почуттів. Так от, я зараз буду говорити про фільм Інгмара Бергмана «Осіння соната». Я впевнена, що більшість з вас його дивилися, але це кіно не можна спойлити, оскільки тут не скільки важливий сюжет, скільки е, тут дуже цінними є діалоги, і кожного разу помічаєш ті деталі, на які раніше просто не звертала увагу. Це кіно я знайшла в українському перекладі і розміщую його в коментарях, навіть не в інфо, не в інфобоксі, а в коментарях, так буде легше на нього натрапити. І так, для кого цей фільм? Для того, хто й досі тримає обіду на своїх батьків, хто свої дитячі травми переніс в доросле життя, хто не може прийняти любов, хто не може дарувати любов, хто почуває себе відчуджено через таку тотальну недовіру взагалі до світу. А в центрі сюжету цього фільму зустріч мами й доньки, які вже понад п'ять років як не бачились, і оті всі проблеми, які копилися ще з дитинства, при цій зустрічі просто як ото з вулкана вилилися назовні.
Всі конфлікти, всі емоції, обіди. І от Шарлотта, вона ж мама Еви, це відома піаністка, яка зробила блискучу кар'єру, її життя досить насичене, це подорожі, вона в оточенні респектабельних чоловіків, міняє чоловіків і переживає їх, і спадщина потім залишається їй. Ось, її люблять, вона енергійна, вона харизматична, вона, можна сказати, дозволяє себе любити так от з панського плеча. Є така категорія жінок, які не можуть бути одні, оточують себе певною свитою. І от чоловік для таких жінок це як ото колесо запасне в автомобілі, поміняв і поїхав далі. Так от, про глибокі почуття тут не йдеться. Шарлотта взагалі не вміє любити людей. Її лібідо інвестовано саме в творчість. Я говорила, що вона зробила блискучу кар'єру піаністки. От чоловіки її служать як жриці мистецтва. Ну, але так трапилось, що Шарлотта була заміжньою, да, була в шлюбі, і в неї є дві доньки. І коли ці дівчатка підростали, їм так тотально не вистачало її уваги, тому що вона як ото ясне сонечко, вона з'явилась в житті своїх дівчаток, потім вона зникла надовго. І от що саме цікаво, що кожна з доньок обрала свою модель адаптації до світу, тому що Елен втекла в хворобу, да, соматизувала свої проблеми. Ева пішла в філософію, в релігію. Там мені собака заважає, але я буду продовжувати, незважаючи ні на що. Ось, так трапилось, я вже казала, що Шарлотта все-таки пізнала всю цю красу і розкіш материнства, але так і не змогла стати достатньо хорошою мамою для своїх дівчаток. І навіть коли вона була вдома, то все спілкування зводилося от як до функції. Дитина – функція. Подай, принеси, іди, не заважай.
Ось, і от як можуть почувати себе дівчатка в такій сім'ї? Донькам, ну, взагалі, дітям потрібна мама. Батько цих дівчаток, порядна людина. У фільмі показано, коли прокручуються епізоди з їх життя, він палить люльку, він заспокоює дівчаток як може, як вміє, але все-таки це не мама. І от чому мама емоційно недоступна? В психоаналізі є таке поняття, як емоційно недоступна мама, емоційно мертва мама. Чому так трапляється, що такі мами є? По-перше, у них не було досвіду ефективного материнства, тобто їх не навчили, їм не передали, їх недостатньо любили, не так любили, як вони того хотіли, скажімо так. Можливо, ця жінка, яка запросила в своє життя дітей, втратила якийсь значимий об'єкт, можливо, вона хвора. Ну, багато різних причин. Ось. Але є такий термін, як я вже говорила, емоційно недоступна мама. Ось. Далі по сюжету «Собака мене геть збив» з моїх думок. І в людини емоційно закритої виникає відчуття, що щось дуже важливе не прожито, щось дуже-дуже важливе. І оця внутрішня діра, внутрішня пустота обов'язково має чимось бути заткнута, чимось заповнена. І, як я вже говорила, це може бути втеча в кар'єру, як це зробила сама Шарлота, це може бути соматизація, втеча в хворобу, і це може бути, як вчинила Елен, втеча в релігію. І вона обрала собі чоловіка, пастора Віктор. Це прекрасна, добра людина, яка розуміє свою дружину, яка готова вислухати. Віктор любить Еву, але Ева настільки заморожена, настільки закрита, що вона просто сприймає його як друга і не більше. Хоча як пара вони мені дуже імпонують, досить таки гармонійні. Дитинство. Чому Ева заморозила свої відчуття, свої емоції? По-перше, мама то є, мами нема, і оцей маятник, і оце люблю і ненавиджу, і не може людина в такому стані довго жити, тому вона закривається, вона застиває.
І тут ще підіймається питання конкуренції, конкуренції між мамою і донькою. Е, якщо в дитинстві донька програє мамі конкуренцію, коли розуміє, що батько їй не належить, перш за все, батько – це чоловік мами. В подальшому вона все-таки вже в більш дорослому віці має цю конкуренцію в мами виграти. Тобто це підтвердження, що я належу до вашої спільноти, я жінка, я така ж успішна, я приваблива, я можу так само будувати кар'єру, я можу відчувати себе красивою, я можу повноцінно насолоджуватися життям. Але так не відбувається, тому що мати робить все, ну, несвідомо робить, щоб донька не відчула себе такою, що, а донька постійно переживала, що вона не дотягує до мами, тому що Шарлотта могла так подивитися на неї і сказати: ну, краще б ти народилася хлопчиком. От уявіть собі сказати таке дівчинці, яка і так незадоволена собою, тому що е, в період пубертату змінюється, взагалі змінюється тіло, змінюється образ тіла. І вже в дорослому житті, коли вона приїжджає в гості до Еви, там, як мені здалося, навіть виникає заздрість через те, що вона бачить, що Віктор такий цікавий чоловік, такий розумний, такий теплий. І як взагалі такій недостатньо гарній доньці міг достатися от такий чоловік, там навіть така проявляється якась заздрість з боку мами. І вона що робить? Вона сіє сумніви в тому, що чи все в тебе гаразд, так і питає Еву, а чи щаслива ти? І це не просто така здорова цікавість, щоб просто дізнатися, як живе донька. Ні, це просто, щоб вколоти, щоб протоксити, щоб зародити сумнів, щоб, можливо, дончине життя далі не склалось. І часто це відбувається несвідомо, такими благими материнськими намірами може бути вимощена дорога у пекло. Як закінчився цей фільм, я не буду говорити, тому що кожен, хто перегляне, хто ще не бачив, він там знайде якийсь свій сенс і, можливо, домалює якусь свою картину. А я кажу на все добре. Дякую, що були зі мною. Якщо було корисно, то ставте вподобайку і потіште мене підпискою, хто цього ще не зробив. До зустрічі!